Якщо ви почнете робити так, то назавжди забудете про брак коштів у бізнесі і про борги. Вам завжди вистачатиме грошей і на виплату зарплати, і на сплату оренди, і на розрахунки з постачальниками, і на сплату податків, і навіть на рекламу. Ця дія дуже проста і підійде як малому, так і великому бізнесу. Ви без проблем зможете застосувати її в будь-якій галузі. А про те, що це за дія і як її правильно застосувати, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. Думаю, кожному із підприємців, які дивляться зараз це відео, хоча б раз від моменту створення бізнесу доводилося стикатись із касовим розривом чи бюджетним дефіцитом, якщо не постійно доводиться із цим стикатися. І тут у нас з'являються два визначення: касовий розрив і бюджетний дефіцит. Це визначення, які частина глядачів, особливо підприємців, початківців чи тих, хто тільки планує починати свій бізнес, може розуміти неправильно або ж взагалі не розуміти. Але тим не менше, ви повинні їх розуміти, якщо хочете позбутись проблем із браком коштів у своєму бізнесі. Отже, давайте по порядку. Що таке касовий розрив? Касовий розрив, якщо простими словами, це ситуація, коли у вас не вистачає коштів для того, щоб оплатити свої витрати. Наприклад, виплатити зарплату, сплатити оренду чи розрахуватись за товар. Думаю, це зрозуміло. А тепер давайте з'ясуємо, що таке бюджетний дефіцит. Бюджетний дефіцит, знову ж таки, простими словами, це коли витрати вашого підприємства перевищують його доходи. Якщо більш детально, то це сума, на яку ваші витрати перевищують ваші доходи. І тепер, коли ми розібрались із визначеннями, нам набагато простіше згадати, як часто ви стикаєтесь із цими проблемами. Причому сама проблема може з'явитись зовсім несподівано. Буває, бізнес працює на максимальній потужності, кількість клієнтів зростає, доходи і прибутки зростають, штат працівників зростає, бізнес розширюється, і тут раптом грошей не вистачає, щоб покрити витрати. Здавалось би, чому так відбувається? Звідки може взятися така проблема, якщо бізнес так швидко розвивається? І тут хтось може сказати: можливо, проблема в обліку, можливо, проблема в тому, що ми не фіксуємо всі витрати і всі доходи, а потім не можемо звести кінці з кінцями. Безумовно, така проблема є досить поширеною, особливо серед представників малого бізнесу. Чому так відбувається? Насправді все дуже просто. У малому бізнесі зазвичай немає великих витрат, немає великих ризиків, немає великого штату працівників в порівнянні з середнім чи великим бізнесом, тому вони із своїми грошима поводяться набагато легше. Що я маю на увазі, кажучи, що вони поводяться легше із своїми грошима? Я маю на увазі те, що вони не опираються на чіткі розрахунки того, скільки і чого їм потрібно придбати, якщо це товар або сировина, скільки і за що їм потрібно заплатити. Виставили їм рахунок на оплату, вони його по факту оплачують.
не аналізуючи, як це впливає на фінансовий стан підприємства. Ціни на свою продукцію вони можуть брати з голови, а не з чітких розрахунків. Дуже часто такі ціни можуть округлюватись для легшого розрахунку. Спочатку так ще можна працювати, поки не так багато здійснюється розрахунків. Але розрахунки здійснюються кожен день, і з кожним робочим днем інформації стає все більше і більше. Все це не турбує, бо напряму це не впливає на ваші продажі і ваш дохід. Ви цього не помічаєте, поки у вас, як то кажуть, гроші на руках. Дуже часто підприємці з таким підходом кажуть: від цього у мене в кишені грошей більше не стане. І вони, висловлюючись так, будуть праві. Від того, що ви ведете облік, у вас не стане більше клієнтів чи більше продаж. Облік і справді не збільшує ваш дохід і прибуток, але майте на увазі, як тільки робота вашого бізнесу дасть хоча б невеличкий збій, і ви не отримаєте, так як і завжди, свої гроші на руки, ви, м'яко кажучи, будете сильно занепокоєні. Ви не будете розуміти, чому так сталося. І те, що ви не будете розуміти причини, буде вас ще більше дратувати і виводити із себе. Ви почнете підозрювати своїх працівників у крадіжці, будете конфліктувати із ними. І добре, якщо ви робите це справедливо, але що якщо ви робите це безпідставно, опираючись на власні відчуття і догадки? В такому випадку ви завдаєте дуже сильного удару по своєму підприємстві. Чому? Бо працівники почнуть звільнятися, не бажаючи працювати із керівником, який їх зневажає, який їм не довіряє і який їх звинувачує у тому, що вони не робили. А слухи про роботодавців дуже швидко поширюються, особливо в невеличких містах, де усі всіх знають. Такі слухи не просто поширюються, вони ще й проходять, як то кажуть, через зіпсований телефон. І ось ви вже не роботодавець, який просто не довіряє своїм працівникам. Ви вже справжній садист, який витискає усі соки з кожного працівника і при цьому наживається на їхній праці. Повірте, якщо ви отримаєте таку рекламу собі і своєму підприємству, вам буде дуже важко знайти нового працівника. І добре, якщо так. Проте є й такі працівники, які залишаються працювати у вас, але отримавши у вас безпідставне звинувачення, будуть мстити за це і здійснювати крадіжки, кажучи, він все рівно звинувачувати мене у цьому. Так нехай звинувачує хоча б по причині. І ось у вас з'являються вороги вже всередині бізнесу. Проте до цього можна було б не допустити, якщо б ви банально вели облік. Як це пов'язано? Усе просто. Якщо б ви вели облік, то дуже швидко зрозуміли б, що проблема не в крадіжці ваших працівників. Проблема в тому, що один із клієнтів взяв у вас партію товару у борг і поки що його не повернув. Якщо б ви одразу це зрозуміли, то не звинувачували б безпідставно своїх працівників у крадіжці, вони не звільнялись би від вас, не зробили б вам антирекламу і у вас би не з'явились внутрішні вороги. Ви можете сказати: Поки я буду з'ясовувати, у чому проблема, я втрачу дуже багато часу і не факт, що взагалі щось з'ясую. Документів може бути так багато, що на їх перегляд і аналіз піде дуже багато часу. От саме для цього і потрібно вести облік на підприємстві. Чому? Бо коли ви використовуєте облік, ви вибудовуєте структуру, і саме завдяки цій структурі ви впорядковуєте усі свої документи таким чином, що дуже швидко і без проблем зможете знайти потрібну вам інформацію. Тоді ви можете сказати, але ж для ведення обліку потрібно створювати відділ бухгалтерії, наймати бухгалтерів, купувати і встановлювати програмне забезпечення для обліку, а усе це займає багато часу і грошей. І ось що я вам скажу. Якщо у вас малий бізнес або ви тільки починаєте, то вам цього зараз і не потрібно робити. Почніть з основ, почніть з простих дій, які ви швидко застосуєте у своєму підприємстві, і при цьому швидко отримаєте результат. А вже потім, по мірі зростання вашого бізнесу, ваших доходів і прибутків, ви зможете собі дозволити і повноцінний відділ бухгалтерії, і професійних бухгалтерів, і якісне програмне забезпечення. А наразі вам буде достатньо просто для себе розуміти, що відбувається у вас на підприємстві. Для цього вам якраз і потрібна основа. А детальніше про те, що це за основа, як її правильно застосовувати у своєму конкретному бізнесі, я простими словами розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться, бо інакше не ви керуватимете бізнесом, а бізнес керуватиме вами. Проте пам'ятайте, наскільки б добре, правильно і ретельно ви б не вели облік, це зовсім не означає, що у вас в бізнесі буде все добре і йому завжди вистачатиме грошей на усі витрати. Облік лише допомагає вам максимально швидко і точно виявити проблему. Виявити, але не вирішити. Тоді ви можете сказати, але ж на основі обліку ми можемо проаналізувати проблему і вирішити її. Так, це правда. І справді облік відіграє дуже важливу роль у вирішенні проблеми. Він забезпечує нас точними даними. Чим точнішими будуть дані, тим правильнішим буде наш аналіз. Чим правильнішим буде аналіз, тим більша ймовірність того, що ми вирішимо проблему. Усе зрозуміло і просто. Саме завдяки такому підходу малий бізнес перетворюється у великий. Але чи це гарантує нам 100% вирішення проблеми? Чи гарантує цей підхід нам те, що ми завжди зможемо покрити свої витрати і те, що у бізнесу завжди на усе вистачатиме грошей? Абсолютно правильно. Звісно ж ні, немає жодних гарантій того, що ви не помилитесь у веденні обліку. Навіть якщо ви й зробите усе правильно і не помилитесь в обліку, які гарантії того, що ви оціните і проаналізуєте ситуацію правильно? Навіть якщо й проаналізуєте і оціните правильно ситуацію, які гарантії того, що ви зробите усе правильно? Я розумію, це звучить дещо по-філософськи, тому давайте розберемо це на Конкретному прикладі. Я приведу максимально простий і зрозумілий усім приклад. Отже, ви власник продуктового магазину. До вас приходить постачальник молочних виробів і хоче взяти замовлення. Ви проаналізували, як продається його товар, і зрозуміли, що товар цього постачальника добре продається. Ви з'ясували, скільки у вас на залишку його товару, і зрозуміли, що замовляти потрібно цей товар. Ви з'ясували, чи у вас достатньо коштів для того, щоб розрахуватись за товар. Будемо вважати, що постачальник бере оплату по факту, а не дає товар під реалізацію. Зрозуміли, що достатньо. Отже, ви замовляєте товар і оплачуєте його. Далі ви виставляєте товар на вітрину і починаєте продавати. І тут раптом на наступний день аномальна спека, ще й до того ж немає світла. В результаті холодильні вітрини не працюють, а продукція псується. І все, що вам залишається з нею зробити – списати. Як наслідок, кошти, які ви вклали у товар, викинуті у смітник. Так як немає що продавати, ви й не зароблятимете і не отримуватимете доходу. Немає доходу, немає прибутку, немає чим оплачувати рахунки і покривати витрати. Іначе усе добре розрахували і зробили усе правильно, але й неправильно, бо ви не заробили, а втратили гроші. І ця ситуація не є чимось унікальним. У неї легко може потрапити як невеличке підприємство, так і величезна національна мережа, яка налічує тисячі філій по всій Україні. Який висновок ми можемо із цього зробити? А висновок такий, що ми не можемо врахувати абсолютно усе, хоч би як ретельно і детально аналізували усі дані. Ви, звісно ж, можете додати більше факторів у свій аналіз, наприклад, моніторити прогноз погоди, як у ситуації, як ми щойно розглядали, але це все рівно не дасть 100% гарантії того, що ваше підприємство завжди зможе закрити свої витрати і не потрапить у касовий розрив чи у бюджетний дефіцит. Тоді виникає наступне питання. А як же тоді діяти? Та й чи взагалі реально щось зробити, якщо ми не можемо бути ні в чому впевненими на 100%? І здавалось би, нічого тут не зробиш. Просто прийми той факт, що не завжди твоє підприємство буде заробляти, і це абсолютно нормальне явище. Але ви і так це на кожному кроці чуєте. І ви явно не відкривали це відео для того, щоб почути це у черговий раз. Ви сподіваєтесь отримати просту і ефективну технологію, яка зможе вже сьогодні-завтра застосувати у своєму бізнесі. Тоді виникає питання: а чи існує така технологія? Я вам так скажу, вона не просто існує, але й ви отримаєте її у цьому відео. Використовуючи дану технологію, ви можете забути про несподівані витрати, які вибиватимуть вас із колії, змушуватимуть метатися від одного банку до іншого, шукаючи чергову позику, якою ви будете закривати свої борги. Вам не потрібно буде турбуватися про те, що вам не вистачає коштів для виплати заробітної плати працівникам. Вам не потрібно буде просити постачальників про відтермінування платежів, бо вам не вистачає коштів, щоб оплатити отриманий раніше товар чи сировину. Вам не потрібно буде просити орендодавця, щоб той ще трішки почекав на оплату. Я навіть більше скажу, ви збережете свій бізнес і продовжите працювати навіть у період кризи. До того ж, ви зможете покривати витрати свого підприємства, мало заробляючи або й взагалі не отримуючи доходу. Саме цей метод використовували і використовують підприємства, які переросли у великий бізнес, який ми знаємо як в Україні, так і за її межами. То що ж це за технологія така? Цю технологію я називаю подушка безпеки. Тобто ви створюєте для свого підприємства фінансовий резерв, який зможе у потрібний момент перекрити ваші несподівані витрати і допоможе вашому бізнесу існувати певний проміжок часу без доходу. Відповідно, чим більшою буде ця подушка безпеки, тим довше зможе існувати ваше підприємство без доходу. Ще одним дуже суттєвим плюсом цього методу є те, що ви як керівник бізнесу будете спокійно і холоднокровно приймати рішення, а не метатись у паніці від банку до банку чи по знайомих, шукаючи, де б вигідніше взяти позику, щоб закрити борги. Це може звучати примітивно і банально, але тим не менше паніка керівництва у таких ситуаціях вбила вже не один бізнес. Тоді у вас виникає наступне питання: а як правильно створювати цю подушку безпеки? Усе дуже просто. Коли ви отримуєте дохід і прибуток, то частину грошей із прибутку направляєте на створення подушки безпеки. Одразу хочу застерегти вас від помилки, яку допускає значна частина підприємців, які починають формувати свою подушку безпеки. Вони одразу намагаються витягнути потрібну суму резерву і доходу із свого бізнесу. Ви можете сказати, а що тут такого? Ми і так планували витягнути цю суму із свого бізнесу. То яка різниця, зробити це одразу чи зробити пізніше? Справа в тому, що коли ви одразу витягнете усю суму на резерв, то можете зламати роботу свого бізнесу. Ви ж не забувайте, що у вас кожного дня є витрати у бізнесі, і неважливо, чи то з постачальниками розраховуєтесь за отриманий товар, чи зарплату виплачуєте, чи оренду оплачуєте, чи за спожиті енергоресурси платите, чи навіть банально купуєте канцтовари для роботи своїх працівників. Не зможете покрити ці витрати, підприємство не зможе працювати. Не працюватиме підприємство, не буде ні доходу, ні прибутку, тим більше фінансової подушки. Тому такий резерв краще формувати, забираючи невеличку частину прибутку, але робити це регулярно. Тільки в такому випадку ваше підприємство не зазнає жодних труднощів з грошима і зможе працювати як і раніше. А зараз у вас може виникнути ще одне дуже важливе питання.
А яку суму потрібно забирати від прибутку для формування резерву? І насправді тут немає універсальної відповіді, яка би підійшла абсолютно всім, адже кожен бізнес по-своєму унікальний і, що дуже важливо, відсоток прибутку може сильно відрізнятися в залежності від компанії, масштабів, галузі, в якій вона працює, кількості працівників і навіть частоти покупок клієнтами. Наприклад, в одному бізнесі прибуток може складати 20%, в іншому 50%, а є бізнеси, у якому прибуток становить більше 100%. То що ж робити в такому випадку? Єдине правильне рішення – розглядати кожну окрему ситуацію. Тільки розглядаючи кожну окрему ситуацію, опираючись на її дані, можна прийняти правильне рішення. Якщо хочете розібрати конкретно вашу ситуацію, приходьте на консультацію. Щоб записатись на консультацію, переходьте за посиланням нижче у описі до цього відео. Звісно ж, створити подушку безпеки для свого бізнесу дуже важливе рішення. Але якщо у вашого підприємства низькі доходи, то які б найефективніші методи створення резерву ви не використовували, вам все рівно не вдасться його створити. Або ж ви будете створювати його дуже довго. Тому перш за все попрацюйте над тим, щоб збільшити доходи свого бізнесу. Як це зробити? Для цього вам потрібно зробити дві речі. Перша – зробити свій продукт привабливим для клієнтів. Друга – збільшити продажі. Детально про це та інші дуже важливі теми я розповідаю ось в цих відео. Усі вони дуже важливі, тому обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.